Вітаю на каналі. Давно ми не гуляли садочком. Зараз дуже гарно розквітло багато квітів, і я хочу вас запросити на прогулянку, щоб насолодитись їх красою. Ось так ось зараз виглядає мій тіньовий квітничок. Така красуня Хакура Нішики, дуже ніжна і витончена. Гарно наріс вже кущик великолистої гортензії. Зовсім скоро буде квітнути троянда Анджела. Красуня. Бересклет починає квітнути Вейгела Олександра. Вже розпускає свої насичені рожеві квіти. І завжди декоративне листя, яке гарно відтіняє зелені кольори. І, напевно, сама яскрава вейгела, яка у мене є в садочку, це вейгела Red Prince. Яскраві червоні квіти. Справжня прикраса саду. Бордюр з дзвіночків. Дивіться, як гарно він зараз квітне і як гарно виглядає. Маленький квітничок, на якому ростуть троянди. І ось такий бордюр. Мені здається, дуже-дуже гарно виглядає. Весь вкритий квітами. Дуже красиво. Прикореневі зони, мені здається, дуже гарно виглядають з гейхерами. Квітнички теж мої прикрашають гейхери. Майже на всіх квітничках ростуть гейхери, які мають ось такий яскравий вигляд. Зараз я підсадила сюди лобелію. Я завжди собі підсаджую лобелію на цей квітничок, і вона квітне тут до самих холодів. Вже ось-ось підключаться квітнути гортензії, лілії. І буде такий гарний квітник, який постійно квітне. Вже починає, бачите, набирати такі гарні бутони троянда.
Квітне ось так гарно. Традесканція. Дуже подобається мені її насичений колір. Красуня. Мені взагалі почали так, знаєте, подобатись такі яскраві сині відтінки. І вже закінчує своє квітування рання півонія. В цьому році у мене в садочку висаджена наперстянка. І вона теж починає квітнути. Ось така ось ця рослинка у мене вперше росте в садочку і нова для мене. Також на своїх квітниках я підсаджую сурфінії. Вони розростаються великими кущиками і постійно квітують. Ось така ось красунечка у мене росте. Така рослинка, яка гарно розкривається на сонці. І за один день вона скидає свої пелюстки, а на другий день знов квітне. Дуже ніжна. Красуня обрієта. Ось такий створює килим і дуже довге має квітування, дуже довго квітне. Щебечуть птахи, ну, краса. Птахи, до речі, співають постійно. Люблю милуватись квітами і співом птахів, слухати спів птахів. Ось так зараз гарно квітне вейгела, дуже ніжні рожеві квіти, майже всі пагони вкриті квітами, варігатний лист, красуня. Наростають хости. І ось така вже має бутони гортензія великолиста, вже ось-ось буде квітнути, дуже красива. Відквіт майже шиловидний флокс. Треба його обов'язково після квітування постригти. І він дасть ще одне квітування. І підростають лілії. Всі рослинки в цей час дуже гарно виглядають. Хочеться ними постійно любуватись. У мене з'явились нові сорти гортензій. Це гортензія English Summer. Ось так ось вже квітне.
Тут у мене кущики рожевого дива. Ось така яскрава красуня гейхера. Ось такі гарні яскраві квіти. Морозники гарно наростають. Хочу показати вам іще одну гортензію. Ось таку ось красунечку. Починає квітнути. Ось така ось гортензія махрова Perfection серії Юмі. Прикореневі зони плодових дерев у мене ось так ось прикрашені гейхерами. Дуже люблю, коли вони починають квітнути, випускають свої дрібні квіти, які гарно схиляються над газоном. Дуже ніжно. Дуже мені подобається. Спірейка ось-ось теж почне квітнути, але її яскраве листя і так гарне і без квітів. Ніжність в кожній рослинці. Красуня гейхера. Дуже декоративне зараз має листя. Яскрава хоста Фестфрост. Барбариси то завжди родзинка саду. Їх яскравість завжди доречна. І тут в мене ось так ось вже квітне наперстянка. Гарно вже розпустилась. І дуже пахнуть півонії. Яскравий насичений дельфініум. Буде квітнути більше місяця. Напевно, місяців два, може навіть трошки більше. Красуня ялиночка має ось такі гарні зараз яскраві відрости. Мені здається, що вона сама красива, особливо красива саме в час, коли вона ось такі випустила нові свої яскраві, свою яскраву хвою. Дуже гарна, дуже гарні відрости. Подобається мені. І ось барбарис Марія. Насичений яскравий жовтий колір. Гейхера то завжди яскравість.
Ось така красуня глаука глобоза. Дивіться, який гарний колір. Маленька ще, але дуже гарна вона в цьому році наросла, і я думаю, що скоро вона набере свою красу. Насичений фіолет. Дуже глибокий колір, дуже красиво. Гейхера, від якої неможливо відірвати погляд. Також, як і від інших сортів, кожен по-своєму гарний. Ялиночка теж, бачите, маленька, буде подушковидна. Дуже зараз теж гарно виглядає. Це Карл. Буде теж красунею. Барбарис Рубістар дуже яскравий. Навіть якщо на нього зараз не попадає сонце, його яскравість вражає. Красень. Ну і ось така ось гейхерела. Насправді дуже чудова рослинка, яка, бачите, відростає з таким ось гарним яскравим кольором, потім вона його змінює і потім зовсім робиться ось такою яскравою жовтим відтінком. Листочки дуже гарні. Новий квітничок з такими висадженими по бордюру темними гейхерами виглядає дуже гарно і, як на мене, вражає теж погляд своїми контрастами. Гортензія хамелеон, яка з часом, в цьому році вона, до речі, буде квітнути, дасть об'єм. Мені здається, буде дуже-дуже гарно. І ось такі ось хости доповнюють голубуватий такий, бачите, хост з голубим відтінком і яскраво жовтим краєм. Дуже гарно виглядає. Також буде квітнути ще один кущик. І третій кущик, який тут росте. Але в цьому році, бачите, він пострижений. Такі в нас є чорні жуки-стригуни. І ось так його постриг. На жаль, напевно, квітнути не буде. І він наросте, звичайно, але квітування, напевно, ми не побачимо. Ну нічого, все буде добре.
Така ось краса. Ось така, друзі, у нас прогулянка вийшла садом. Дякую вам, що прогулялися зі мною, подивилися на красу квітів. Хочу побажати вам гарного настрою і до слідуючих відео.